У нас же поліція стоїть, відлавлює людей разом з ТЦК та СП. Правильно?
Да, їх залучили до цього.
Вони ж не будуть розслідувати справи проти самих себе. Ну от є, ми вводимо покарання за, там, не знаю, воно по великому рахунку все те саме, що і є зараз, але там робимо вище покарання відносно працівників ТЦК та СП, да, і ВЛК. Для того, щоб його притягнути до відповідальності, має бути спочатку вчинення злочину, потім його має розслідувати ДБР, підслідність ДБР, да, потім ДБР має передати в суд, і суд вже виносить покарання. Правильно?
Ну, за <laughs> логікою так.
Має пройти процедура. А якщо в нас поліція стоїть і відлавлює людей разом з ТЦК та СП, як це може відбутися? У нас купа заяв в поліцію про незаконну бусифікацію, про те, що вчинялися побиття на території ТЦК та СП і так далі. У нас є випадки, ми розслідували з ТСК випадок, коли побили до смерті людину, а потім списали це на те, що в нього відбувся якийсь приступ і була природня смерть.
І чим ця історія закінчилась?
Хоч хтось поніс покарання?
Понесли?
Ні. Хоча все в правоохоронних органах. Все. Нуль.